далі говорити з Петром Олищуком, політологом, викладачем Київського університету імені Шевченка. Вітаємо вас, в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку? Ну давайте почнемо з головної новини історичної можна було сказати вночі, поки ми спали. у США проголосували за відставку спікера Маккарті. Це рішення називають справді історичним, тому що такого не було з 1910 року. Ініціювали це рішення республіканці, але проголосували демократи, і деякі вже кажуть, що це криза певна. у США. а як це може вплинути на нас, на українців? Як ви вважаєте? Ну, я хотів би сказати, що це справді, мабуть, історичне рішення, але це не з числа тих історичних рішень, які чекають, на які чекаєш, якими захоплюєшся, і які потім відзначаєш роками. Це історичне рішення, яке, як на мене, свідчить про достатньо серйозну кризу демократів в Сполучених Штатах, тому що не випадково ж раніше спікерів відставку не відправляли. Просто існувала достатньо послідовна двопартійна система, і вона трималася. Зараз у зв'язку з тим, що ця двопартійна система увійшла в кризу і е, разом проголосували за відставку е, спікера від власної партії, в тому числі і частина республіканців е, трампістів, то це справді створює кризу. І ми пам'ятаємо, як е, довго самого Маккарті обирали, які там були проблеми, пов'язані із можливістю голосувати за нього е, представникам окремих е, фракцій. Республіканської партії це звичайно проблема, і звичайно, нас ця проблема турбує в першу чергу в контексті голосування за підтримку для України, оскільки, очевидно, зараз Конгрес буде зайнятий в першу чергу а, обранням свого керівництва. Тому о, справді ситуація складна і вона свідчить про певні кризові процеси, які я думаю, ми повинні з вами а, визнати водночас. Ніхто із тих, хто раніше говорив в Конгресі про підтримку України, своїх слів назад не забирає. Тобто, як і раніше, більшість конгресменів, як від демократів, так і від республіканців, говорять про необхідність підтримки України. Але процедури і оці самі особливості побудови демократичного політичного процесу, от вони роблять достатньо серйозні проблеми і для Сполучених Штатів, і для України. Але знаєте, пане Петро, ну якось так простими словами на, на Україну, що з останнім часом навалилося? Да, результати, наприклад, виборів в словаччині, де перемогла партія експрем'єра Роберта Фіцо Смер, вона називається, яка набрала 23%. Вона є крайні лівою, і вона ну фактично от Associated Press написали, що це перемога як референдум по позиції словаччини в питанні України. Чому, чому в Європі перемагають такі радикальні рухи? І вони набирають от в Німеччині, наприклад, набирає популярності крайні права партія Альтернативна Альтернатива для Німеччини більше 20% в неї підтримки. Чому такі настрої панують в Європі? І наскільки це на вашу думку загрожує підтримці України? Ну, знову ж таки, тут не зовсім коректно говорити, що вони панують. Вони є. І справді Фіцо переміг свої партії на виборах Словаччини, але це не 50%. Це 23%, і він зможе прийти до влади виключно шляхом формування коаліції, яку він справді з високої доли ймовірності сформує, але це просто знову ж таки факт. Тобто, мова не про те, що оці знову ж таки. Політичні сили вони мають якийсь вирішальний вплив. Мова про те, що вони на тлі кризи інших політичних партій набувають достатньо серйозну підтримку, а потім займаються безпосередньо шантажем усіх довкола. Чому вони набирають цю підтримку? Ну, факторів багато, і не треба все зводити, знаєте, до України. Вона знаєте, в Україні панує певний україноцентризм, і всі думають, що абсолютно всі у світі думають виключно стосовно України. І е, позитивного або негативного ставлення до України, але європейці вони не обирають політиків, керуючись якості ключового критерію ставлення до України. Вони обирають політиків, виходячи із основних положень їхньої програми. Їх більше цікавить питання міграції, питання доходів, е, питання знову ж таки оподаткування, питання е, цілої низки інших аспектів їхнього життя. І тут в принципі багато різноманітних популістичних сил вони на цьому непогано грають. Тобто, вони кажуть: ну дивіться там, давайте не будемо розширювати ЄС, бо це для нас дорого. Давайте не будемо конфліктувати з Росією, бо це дорого. І фактично вони грають саме на оцих фінансових настроях. І зрозуміло, що громадяни вони часто не думають про якісь стратегічні інтереси, вони думають про свої доходи тут і зараз. І на цьому достатньо успішно грають ціла низка популістичних е, політичних сил. Причому що характерно не лише лівих популістів, але і правих популістів, тому що зараз в Європі е, достатньо серйозне зростання популярності як лівого, так і правого популізму. Ну правий популізм уособлює наприклад та сама альтернатива для Німеччини. І от вони в принципі всі працюють в рамках кремлівських наративів. Можливо, знову ж таки, і на це є абсолютно серйозні припущення, звичайні підстави робити припущення, одержують фінансування з боку Росії. Зокрема, були скандали про певні фінансові зв'язки тієї самої альтернативи для Німеччини з Росією. Але тим не менше, от таким чином це все працює. Тобто я би це все назвав. Повстанням популізму на заході, і справді це найбільша проблема. Що популісти, які пропонують легкі вирішення простих проблем, вони зараз на заході посилюють свої позиції, і стратегічно це може мати не лише для України, але і для всього заходу дуже серйозні проблеми. А яка тут може бути роль Росії в цій історії? Тому що от ви зазначили, що альтернатива для Німеччини може мати зв'язок з Росією, і про це пише і The інсайдер і «Шпігель». вони проводять свої розслідування про те, що саме за допомогою і співпраці з Кремлем альтернатива для Німеччини подавала судові позови проти постачання зброї для України. Наскільки тут Росія може мати вплив? І ну, який розвиток цих подій, популярності, край ну, радикалізації, да, якщо можна так сказати, в Європі, до чого це може призвести? Ну я не готовий зараз давати прогнози, до чого це може призвести. Варіанти можуть бути різні, в залежності знову ж таки від реакції громадянського суспільства Європи і чинних, скажімо так, от звичних політичних сил, які там представлені, наскільки вони зможуть реагувати на цей. Виклик стосовно зв'язків з Росією, то вони очевидні їх, в принципі, за великим рахунком ніхто й не приховує. Просто в Європі було багато різноманітних політичних сил, які вважалися маргінальними, і оскільки вони, наприклад, відстоюють певну радикальну ідеологію, то зрозуміло, що вони вважаються маргіналами. Якщо ти маргінал, значить у тебе менше спонсорів, менше відповідних можливостей для того, щоб просувати свій порядок денний. І тут з'являється добрий дядько Путін, який каже: Хочете грошей? Будь ласка, беріть. І вони при цьому навіть не чекають від них, що вони будуть просувати якусь, е якийсь відверто проросійський порядок. Денний просто беріть, займайтеся тим, чим ви займаєтесь, критикуйте все, закликайте все зруйнувати і замінити. Просто руйнуйте е наявний е політичний лад, і от на це вам, будь ласка, гроші. Будь ласка, проводьте рекламні кампанії, е створюєте змі. Організовуйте масові політичні заходи, все що завгодно, беріть гроші, робіть все, що хочете, тільки працюйте в тому напрямку, в якому ви працювали, і це от і обумовило ренесанс цих політиків в Європі, які раптом із маргіналів політичних почали перетворюватися на повноцінних учасників електорального процесу, і от зараз ми якраз це і спостерігаємо. Ну, з цим розібралися, пане Петре. І ще маємо зараз про холоду в відносинах України і Польщі. Це вкотре підтвердило і те, що представник польського МЗС не приїхав на історичну зустріч у Київ. Ну офіційно сказав, що в нього коронавірус. Ну можливо, можливо. Просто так співпали карти, але е, маємо і на Варшавському безпековому форумі вчора конфлікт, суперечку, перепалку публічну між представником польським та німецьким щодо України. Там була дискусійна панель щодо вступу України в ЄС і посперечалися представники німецький і польський. А що це за прохолода у відносинах Польщі і Німеччини? І, взагалі, як змінюється розстановка сил у Європі? Що вони не поділили, і чому ми тут в епіцентрі опинилися? Ну, це не є щось нове, ви розумієте. Ми просто зараз, можливо, для себе відкриваємо а, характер польсько-німецьких відносин, але вони достатньо непрості давно. А, тому що Польща вона знову ж таки досить давно висуває претензії до Німеччини ще за підсумками Другої світової війни, за підсумками окупації. Польщі, і е, це все прагне матеріалізувати у вигляді конкретних фінансових претензій до Німеччини, які Німеччина має виплатити. Відповідь на це Німеччина апелює до того, що в якості основного донора Європейського союзу, а Польща основний реципієнт Європейського союзу, тобто той, хто одержує найбільше грошей від Європейського Союзу. Ну вони, начебто, вже якби ці всі репарації і виплатили. І це лише один із відповідних аспектів. Якщо ми проаналізуємо дискурс, який на даний момент існує в Польщі напередодні виборів, то там дуже така деякі політичні сили досить активно використовують саме антинімецьку риторику про те, що знову ж таки є Німеччина, і що ті е, політичні сили в Польщі, які опонують даним політикам, що вони, начебто, якісь пронімецькі. Тому там це знаєте дуже окрема тема, про яку можна говорити дуже і дуже довго, але це просто, знаєте, індикатор того, яким чином організоване життя в Європейському Союзі. Тобто, там насправді це європейський союз, це не є об'єднання держав, які знаєте, перебувають в стані взаємної дружби, взаєморозуміння, всі так прекрасно один до одного ставляться, люблять один одного. Там конфлікти такі. А, що знову ж таки ми навіть в Україні про такі не чули. Але а, головна особливість Європейського Союзу в тому, що вони ці всі конфлікти вирішують дипломатичний або в юридичний спосіб. На основі а, якихось відповідних переговорів, зрештою, вони можуть звертатися до якихось відповідних арбітражних структур. І таким чином ці всі конфлікти вирішувати. І це найголовніше. Там, це ж не лише, наприклад, Німеччина, Польща, Хорватія, Словенія, скільки ділили територіальні води. Знову ж таки, різноманітні інші конфлікти і проблеми між державами, які вносять свої гроші до бюджету. і Ті держави, які одержують ці гроші. Ну просто не треба ідеалізувати Європейський Союз. Насправді, для Європейського Союзу це нормальна практика, коли держави постійно з'ясовують між тобою. Стосунці. Просто ми все більше інтегруємось річ... в Європейський да, Союз інша і інша... дізнаємось про це. Так, інша річ, що вони роблять це цивілізовано. От, власне коротко, це найголовніше. А як в цих умовах україн, ну, Українцям, ну тут мабуть не настільки українцям, скільки владі українській, правильно реагувати на всі ці зміни, щоб не наламати дров і не ну, не стати заручником їх якихось внутрішніх процесів і не наробити на собі лиха інколи достатньо агресивно реагуючи на ті чи інші заяви або або процеси? В Європі. Ну тут головний принцип досить простий вибори, формування уряду це внутрішнє питання будь-якої держави. І зрозуміло, що якщо, наприклад, у Словаччині пройшли вибори, на них демократично обрані певна кількість депутатів від різних політичних сил, вони сформують уряд так само згідно до процедур. Ну, це буде вибір словацького народу, і ми його зобов'язані прийняти, визнати і намагатися вибудовувати з цим урядом стосунки. Можливо, десь більш успішно, десь менш успішно, але тут головний е момент полягає у тому, що в європейському союзі більшість рішень ухвалюється колегіально, причому на основі загальної згоди, значить, нам так або інакше доведеться з новим урядом Словаччини вирішувати питання щодо, наприклад, підтримки з боку європейського союзу, щодо антиросійських санкцій, знаходити аргументи. Для цього залучати е, наших партнерів на заході, тобто тих держав, які налаштовані на підтримку України, і разом намагатися вплинути на позицію тих або інших урядів. Але ну знову ж таки, я повторюся: е, ми можемо як завгодно ставитись до тих або інших політичних сил, але обрання їх на виборах це справа внутрішньої кожної держави, і ми так або інакше цей вибір. Визнаємо, зобов'язані визнавати і зобов'язані з цим вибором працювати. От, власне кажучи, і все. Дякую, Дякую. вам дуже, Петро Олещук, політолог, викладач Київського університету імені Шевченка, був з нами на зв'язку. Дякуємо за цікаві відповіді і.